Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі CryptoInvestor. Сьогодні я хочу поділитися з вами способом поповнення рахунку біржі ByBit, який я використовую на даний час. Так як пряме поповнення рахунків під забороною, то основним способом залишається поповнення шляхом P2P торгівлі. Схоже відео було і про поповнення біржі Binance. Алгоритм дій ідентичний. Коротко описати дану схему можна так. Відбувається обмін між користувачами біржі, при якому один з користувачів передає іншому фіатну валюту, в нашому випадку гривні, в обмін на криптовалюту, в нашому випадку USDT. При цьому гарантом даного обміну виступає біржа ByBit. Давайте перейдемо на сайт біржі, де я продемонструю, як відбувається даний процес. Максимально коротко по кроках все розберемо. Друзі, спеціально для моїх верифікованих рефералів біржі ByBit створена закрита група, де я надаю допомогу новачкам. Я зацікавлений, щоб мої реферали мали профіт і не розчарувалися в криптовалюті. Якщо ви новачок і вас це зацікавило, реєструйтеся на біржі ByBit за моїм реферальним посиланням в описі відео. Проходьте верифікацію та приєднуйтесь до закритої групи. Перший крок: відкриваємо вкладку меню «Купити криптовалюту» та обираємо пункт P2P Trading. Після чого ми потрапляємо на сторінку з переліком доступних торгових ордерів. Другий крок: обираємо фіатну валюту, в нашому випадку це гривні, тікер UHH. Третій крок: обираємо спосіб оплати або платіжний сервіс. На біржі Binance я показував на прикладі карти Приватбанку, цього разу давайте виберемо карту Монобанку. Четвертий крок: задіємо фільтри. Я завжди обираю лише перевірених мерчантів. П'ятий крок: для пришвидшення пошуку потрібного ордера вводимо орієнтовну суму в гривнях, на яку хочемо поповнити рахунок. Шостий крок: шукаємо потрібний нам ордер. На що я звертаю при цьому увагу. Перевірте, щоб продавець знаходився онлайн. Зверніть увагу на кількість виконаних замовлень, бажано більше 500. Також звертаємо увагу на відсоток виконання, гарний показник 98-99%. І особливу увагу звертаємо на особливі умови продавця. Деякі з продавців вимагають додатково надавати квитанцію проведеної оплати. Після знаходження потрібного продавця вводимо суму поповнення та натискаємо кнопку «Купити USDT». Після чого відкривається діалогове вікно відкритого ордера. Сьомий крок. Ознайомлюємося з платіжними даними продавця, ім'я користувача та номер картки. За допомогою чату уточнюємо продавця ім'я отримувача платіжних даних та чи можна проводити оплату. Восьмий крок. Проводимо оплату та натискаємо кнопку «Оплату здійснено». Також додатково можна написати про це в чаті. Далі чекаємо на отримання коштів. Якщо продавець запросив надати квитанцію оплати для підтвердження, надаємо її, натиснувши на значок плюса. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Дев'ятий крок. Зверніть увагу, що після отримання коштів вони не потрапляють одразу в гаманець спотової торгівлі, а потрапляють на рахунок фінансування. Переходимо на рахунок фінансування та навпроти USDT обираємо переказ. Відкривається вікно для проведення переказу, в якому нам треба переключити режим на переказ з гаманця фінансування на гаманець спот. Після цього обираємо потрібну суму та натискаємо переказ. На цьому все, можемо проводити торгові операції з поповненою сумою.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.